Ніщо у цьому світі не готує до того моменту, коли земля вислизає з-під ніг, коли звичний обрій зникає, розчиняючись у диму й невизначеності, коли стіни, що були фортецею, стають лише спогадом, а ти сам, лише тінню того, ким був, змушений залишити свій дім, своє коріння, своє «я» десь позаду на порозі невідомого. Цей відхід не просто фізичне переміщення, це розрив, що розколює душу навпіл, залишаючи за собою слід, який не змити жодною водою, не залікувати жодним часом. Він оголює найглибші рани, що ховалися під шкірою повсякденності, витягуючи на поверхню ті страхи і тривоги, про які ми могли і не здогадуватись. Цей шлях у невідомість, чи то інша країна, чи сусіднє місто, стає подорожжю не лише просторами, а й глибинами власної психіки. Ти опиняєшся у чужому оточенні, серед інших мов, звичаїв, поглядів. І раптом розумієш, що не лише втратив дім, а й нібито частину себе, свій статус, свою впевненість, свою звичну роль. У цей момент виникає відчуття, ніби ти аркуш, вирваний з книги, що загубився в потоці часу. Ти намагаєшся адаптуватися, бути сильним, але внутрішній компас, що раніше чітко вказував шлях, здається, зламався. Психологія від Фрейда до сучасних когнітивних шкіл говорить нам про те, що людина – істота звички, прив'язана до своєї ідентичності, до свого «я», що формується в певному контексті. Коли цей контекст руйнується, коли зовнішній світ перестає бути продовженням внутрішнього, виникає глибокий внутрішній конфлікт. Це не лише смуток за втраченим, а й боротьба за власну ідентичність, за те, ким ти є, коли зникають усі звичні опори. Ти шукаєш у очах нових людей відображення знайомого, але бачиш лише нерозуміння або ще гірше – співчуття, яке може ранити сильніше за байдужість. Цей досвід вигнання породжує складний спектр переживань. Цей горе, що сковує серце, як важкий ланцюг, за втраченим домом, за розірваними зв'язками, за минулим, що вже ніколи не повернеться. Цей гнів на обставини, на несправедливість, на весь світ, що допустив це? Цей відчуття провини, чому я тут, а не там, чому я в безпеці, а інші – ні. Ці емоції, як підводні течії, роз'їдають душу, не даючи спокою. Вони перетворюються на твій несвідомий фон, впливаючи на кожне рішення, на кожну взаємодію.
За теорією втрат Елізабет Кюблер-Росс ми проходимо через етапи заперечення, гніву, торгу, депресії, перш ніж прийти до прийняття. І для тих, хто втратив дім, цей цикл може бути особливо затяжним і болісним. Ти можеш заперечувати реальність, сподіваючись на швидке повернення, відчувати гнів на неконтрольовані обставини, намагатися торгуватися з долею, а потім занурюватися в глибоку депресію від безвиході. Це нормальні реакції на ненормальні події. Крім того, виникає феномен культурного шоку, навіть якщо ти переїжджаєш у схожу країну. Це не просто відмінності у звичаях, а глибинне нерозуміння неписаних правил, іншої системи цінностей, іншого темпу життя. Ти почуваєшся чужим, незважаючи на всі зусилля. Це відчуття ізоляції, незважаючи на оточення людей, може бути одним із найважчих випробувань, адже людина, як соціальна істота, прагне приналежності, розуміння, визнання. Але саме в цьому розколі, у цій болісній втраті, ховається і величезний потенціал. Як писав Юнг, криза – це не лише руйнація, а й нагода для індивідуації, для пошуку глибинного «я», що існує поза зовнішніми ролями та соціальними масками. Коли все звичне зникає, ти вимушений зазирнути всередину, відкинути зайве, знайти свою справжню сутність. Цей процес може бути нестерпно болючим, але він необхідний для народження чогось нового, більш міцного, більш істинного. Психотерапевт Віктор Франкл, який пройшов через жахи концтаборів, виявив, що навіть у найекстремальніших умовах людина зберігає останню людську свободу – свободу вибору свого ставлення до обставин. Ми не можемо контролювати, що відбувається з нами, але ми завжди можемо вибрати, як реагувати на це. Цей вибір – це не про заперечення болю, а про пошук сенсу навіть у стражданні, про те, щоб знайти своє навіщо, яке допоможе витримати будь-яке як. Ця подорож, сповнена болю, є також шляхом до безпрецедентної сили. Ти вивчаєш нові мови не тільки слів, а й культур, поглядів. Ти набуваєш здатності бачити світ ширше, розуміти глибше, співчувати тонше. Твоя особиста історія стає унікальним джерелом мудрості, якої не знайти в жодній книзі. Ти стаєш амбасадором своєї культури, своєї історії, несучи її у світ, збагачуючи його своїм досвідом.
Завдання полягає не в тому, щоб забути минуле чи заперечити біль. Завдання – інтегрувати цей досвід. Як говорив Юнг, тінь не зникає, її потрібно прийняти і асимілювати горе. І втрата – це частина твого шляху, частина твоєї ідентичності, яка робить тебе тим, ким ти є. Це не слабкість, а свідоцтво витривалості, свідчення здатності долати неймовірні труднощі. Мотивація полягає в усвідомленні того, що ти не жертва обставин, а автор своєї нової історії. Ця історія пишеться не на порожньому аркуші, а на уламках минулого, що стали фундаментом. Це історія про стійкість, про адаптацію, про глибоку внутрішню силу. Кожен крок, кожен вивчений урок, кожна подолана перешкода – це цеглинка у будівництві нового, більш свідомого «я». Твоє життя – це не кінцева станція, а безперервна подорож. І навіть якщо ландшафт змінився, твоя внутрішня суть залишається. Твоя цінність не визначається місцем проживання чи минулим статусом. Вона визначається твоєю здатністю любити, рости, створювати і шукати сенс. Кожен, хто пройшов через подібне, несе в собі незламний дух, який не може зламати жодна зовнішня сила. Отже, дозволь собі відчути біль, дозволь собі оплакати втрати, але ніколи не дозволяй собі зупинитися на цьому. Шукай опори всередині себе, у своїх цінностях, у своїй здатності до опору. Шукай зв'язки з тими, хто розуміє, хто пройшов подібне, або хто готовий слухати без осуду. Відбудовуй свій внутрішній світ, камінь за каменем, спогад за спогадом, значення за значенням. Тому що саме в цьому процесі, у цій адаптації, у цьому переосмисленні народжується твоя нова незламна сила. Це не лише виживання, це цвітіння там, де, здавалося б, ніщо вже не зможе прорости. Ти не один на цьому шляху. Мільйони душ по всьому світу переживають подібне, шукаючи свій шлях до зцілення та нової гармонії. Твоя історія є частиною великої історії людства, про його здатність долати непереборне. І в цьому усвідомленні є не лише співчуття, а й велика сила.